Друзі, всім привіт! Там далеченько був дуже гарний схід сонця. Sorry, що не встиг його засняти. Дуже рання година. Я зібрався їхати знімати перший етап чемпіонату України з хард ендуро на дванадцять дев'яносто Super Adventure S. Покатаємося на байку, зробимо тест-драйв, побачимо, вже будуть після нього якісь висновки по його експлуатації, бо їхати далеченько, трошки через місто. Думаю, буде цікаво, тож ваш, вас запрошую, як завжди, зі мною покататися. Традиційно таке собі відкриття тест-драйвів, сезонних тест-драйвів. І будемо робити в подальшому, ви побачите на каналі репортаж з гонки, як це відбувалося. Потім, звичайно, буде висновки з тест-драйву і огляд цього чудового нового мотоциклу. Зараз зроблю швиденькі налаштування на комфортну їзду. Режим спорт вмикати, скоріш за все, одразу не буду. Поставлю його десь тут на швидкий доступ, бо то абсолютний режим, і їздити на ньому просто так немає сенсу. Ну що, let's go! Все, дорога закінчилася, почався оффроад. Їдемо до місця проведення змагань безпосередньо. Хотілося б об'їхати цю машину, але просили цього не робити. Та і я не знаю, куди їхати насправді, тож я точно загублюся. Так, машину дали об'їхати, тепер можна трошки поактивніше порисати. Але не дуже, бо відчувається, що дорожня резина, звичайно, і на пісочку дуже слизько. Все, на місці, багато дуже людей, всіх об'їхав, подивився. Покажу вам ці кадри, просто безліч народу, розкладаються мотоцикли. Ось там позаду буде точка старту, це перша гірочка, на яку будуть заїжджати спортсмени. Ну що ж, пішли ще трошки погуляємо, побачимо, що тут цікавого, і будемо вже десь через півгодини має взагалі починатися Буде, коротше, шумно. Погнали дивитись.
Me cuesta abrir los ojos y lo hago poco a poco, no sea que aún te encuentre cerca. Me guardo tu recuerdo como el mejor secreto, qué dulce fue tenerte dentro. Hay un trozo de luz en esta oscuridad para prestarme calma. El tiempo todo calma, la tempestad y la calma. El tiempo todo calma, la tempestad y la calma. Siempre me quedará la voz suave del mar.
Це вже отак вам. Красавчик. Красавчик. Стой, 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 стой. Ось така жесть відбувається на змаганнях.
Іскри були.
Ні, іскр не було, але було епічно. Схоже, що він поїхав далі. О, блін. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ледь не вбило. А я знаю, наша така секція на гонках. Це змова організаторів і магазинів, що продають запасні частини, захист резонаторів, двигуна, гальмівних дисків. Бо тут більшість половини райдерів мають, мають все це потім поміняти після таких умов експлуатації. Це точно змова. Так, погода сьогодні просто безжальна. Просто, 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 блін.
Це я хотів показати. Да, мокро.
А, і ще на цьому їхати додому. А, ну, якщо буде дощ, я, напевно, не поїду, бо у мене немає просто ні дождівичка ніякого, нічого. А буду вон в тій палаточці спать. Мокрий.
Тим хлопчиком.
Ну, <laughs> Артур каже, що дасть суху одежу. У нього чомусь є. Дивно. <laughs> Звідки в нього? Є дощовики. У нього є, каже, дощовики. Класно сьогодні провели час. Було тут дуже круто, багато учасників. Ви самі бачили, які складні умови для класів хард і медіум були. Був фудкорт, пригощали безкоштовно, але ми донатили на Зе Ес У за те, що ми там їли. Смачненька їда, різноманітні смаколики, узвар, компот, вода, чай, кава. Блін, просто було клас, організація на найвищому. І так і має бути, бо це етап чемпіонату України. Без перебільшення національне змагання. Зараз будуть нагородження переможців. Хтось займе перше, друге, третє місце, аля тумбочку в кожному із своїх класів, бо у різних класів були різні маршрути по складності, бо там, де їздив хард, ви бачили, це каміння, це просто жесть, там не будуть їздити лайти, звичайно. Ну і судячи з кам'яної секції, до нас в магазин будуть звертатися багато людей за запасними частинами і за захистом елементів мотоцикла, ті, які ви чомусь не поставили. Тобто у когось не було захисту резонатора, і він майже сто відсотків погнувся після цього. А захист купити завжди дешевше, ніж потім нову деталь. Тобто враховуйте це, якщо ви плануєте брати участь у такого рода змаганнях. Дякую, що дивилися і таким чином відвідали цей івент. Я сподіваюся, вам сподобалось. Попереду у нас ще декілька етапів HESU, Hard Enduro Series of Ukraine. Ми обов'язково будемо там присутні. Я, як зазвичай, буду знімати, робити репортажі і гарні відосики для вас. Тож підпишіться, аби не пропускати. Поставте лайк цьому відосику, якщо воно сподобалось, і поширте його зі своїми друзями, яким воно теж має зайти. Ще раз дякую за перегляд, залишайтеся в безпеці і до зустрічі в нових відео. Па-па-па-па!